Зміни в особистому житті. Давай на трьох колодах подивимося, які ж зміни чекають на тебе в особистому житті. Так, ну хтось буде сам знаходитися, можливо, зайнятий буде, можливо, духовно вдосконалюватиметься, копатиметься в собі, дехто чомусь навчатиметься. Тобто якийсь час людина буде знаходитися у самітниках, буде менше взаємодіяти з соціумом. Так, які зміни в особистому житті? Угу. Передпочиватиме від якихось, після якихось неприємностей. Можливо, дивіться, людина якраз набуватиметься, набиратиметься сил, духовних якихось емоцій для того, щоб вийти, хто знаходиться в негативних якихось енергіях, тобто хтось згадує минуле, ніяк не може його залишити в спокої, хтось концентрує увагу на втратах, ніж на тому, що є в вашому житті. Дивіться, ви ж не помічаєте, що навколо вас знаходяться і плоди тут на яблуню схоже, що можна ж насолодитися тим, що є коло вас, а ви концентруєте увагу на те, що було втрачено, чого у вас немає. І тут вам треба зробити паузу для того, щоб вийти в свої енергії. Дехто візьме паузу в особистому житті, дехто набиратиметься нових емоцій для того, щоб все ж таки було у вас це особисте життя, щоб вийти на той рівень, щоб все ж таки налаштуватися на зміни виходу з самітника, так, для того, щоб спілкуватися з людьми. Так, зміни в особистому житті, які тебе чекають, на другій колоді подивимося. Угу. Так, ти підеш щось нове. Можливо, це поїздка до свого партнера, партнерші. Можливо, це в поїздці ти якраз знайдеш свого партнера або партнершу, але це завжди на краще. На краще, і ти будеш насолоджуватися життям, відкриються нові двері, нові можливості, можливо, знайомство з чоловіком, можливо, поїздка до вашого чоловіка. Так, і ще зміни в особистому житті. Які?
Прояв людини. Це може бути рак, скорпіон, риби, людина, яка сповнена емоціями до вас, людина емпатична, яка буде гарно залицятися до вас. Якщо це ваш партнер, то він буде в таких енергіях, проявлятися до вас буде, бажатиме здійснити якусь вашу мрію, те, що ви довго хотіли. І дивіться, ви будете виходити в соціум, можливо, ви мріяли десь побувати разом, то для когось така можливість іде. Для когось це в особистому житті людина, яка дозволить вам виражати себе так, як ви цього хочете. Тобто не буде вас обмежувати, ставити в рамки, ти спілкуєшся тільки зі мною, ніяких подруг і так далі. І ви щось будете святкувати. Можливо, якраз зустрінете чоловіка, який, або ваш чоловік буде в таких енергіях, що ви сповнитеся емоціями і якесь святкування буде. Ну, чому святкування? Ага. Так, це може бути якийсь відхід ще. Дивіться, нова людина, і ви поставите крапку на е, минулій людині. Тобто ви думками, якщо це ваша ситуація, то це для вас, ви думками постійно згадували колишню людину, колишнього партнера, людину, яка зробила вам боляче, з яким ви розійшлися, який знаходиться в холодних енергіях порівняно з вами, вам було важко, і тут ви виходите якраз з цих енергій, тобто завдяки цьому лицарю кубків. Прояв, прояв людини. Можливо, це тільки перше знайомство, але ця людина з'явиться в вашому житті. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.